Вітаю всіх на моєму каналі. В теплиці багато роботи, а в нас був такий великий вітер, що порвав полівку з боків з одної сторони та іншої. І через це в теплиці вийшов мороз. Зазвичай в теплиці набагато тепліше, ніж на дворі, ну, градусів на 5. Але в одну ніч у нас був мороз і померз мій і салатик, і все, що я там сіяла. Також петрушечка взялась листя морозом, але вона відійде, нічого страшного, вона буде нормальна. А от помідори, які я ще залишала на кущах, думала, вони дозріють, коли буде тепло, але їх також поприхвачувало морозом, тож вони вже спортились. Ну, а я всі вихідні займалась тим, що підготовлювала ґрунт у теплиці. Огірки і помідори всі вже прибрані, тож зараз я буду перекопувати земельну ділянку. В цьому році у мене росли тут помідорчики, а на наступний рік по сівозміні я буду вирощувати огірки. Звичайно, рано навесні у мене буде тут розсада, а потім я посаджу огірки. Огірки – це така культура, яка любить дуже гарно удобрений ґрунт. Тож я сюди буду вносити перегній минулорічний. Але спочатку ж потрібно прибрати всю ділянку від бур'янів. Я притягнула тачкою такий гній. Я попросила чоловіка, він один рік на одну купу складав гній, а на наступний рік на іншу. Тож я беру минулорічний гній. Потрібно на квадратний метр класти десь відро 10-літрове перегною. Але якщо у вас така сама ґрунт, як і у мене, в минулому році тут взагалі нічого не росло, і ми зовсім трішки вносили перегною, тому земля тут, можна сказати, що цілина. Тож я буду вносити 2 відра перегною, а також буду додавати добрива під копку. У мене є сульфат магнія. Магній – це такий елемент, який дуже потрібний нашим рослинам для того, щоб листя було таке зелене і велике, гарне. Він ось так виглядає, таке, наче крупа якась міленька. А також я буду додавати суперфосфат. Ось такий суперфосфат, він зовсім недорогий, тут багато фосфору і трішки калію. Беру пів кілограма фосфору, пів кілограма сульфату магнію, оце все гарно перемішую. Також ви можете додати сюди інші добрива, але не азотні. І я буду вносити десь столову ложку, ось так це виглядає на руці, на квадратний метр, просто так розвіювати, посипати. І цього буде досить.
Але основним моїм удобренням буде, звичайно ж, перегній. В ньому знаходиться дуже багато мікро- та макроелементів. Перегній нічим не можна замінити. Будь-які добрива, вони направлені на декілька елементів, але в перегної їх дуже багато. Тож я розсипала всі свої удобрення, перекопала на штик лопати і можна запустити ось таких курочок домашніх, щоб вони поїли слимаків. Зверху я буду застеляти свою ділянку ось таким чорним спанбондом, який захищатиме від бур'янів. У теплиці бур'янів дуже багато в нас в цьому році росло, але коли літо, жара, то працювати в ній дуже незручно, і тому я сильно намучилась цими бур'янами. Піддивилася в різних блогерів і вирішила застелити. Поки стелила, до мене прийшов наш ще тик чорнявий, вклався тут на сонечку і лежить. Довольний. І оскільки я вирощую свою і розсаду рваною розсадою помідори, і квіти в стаканчиках, то я 3 дні займалася тим, що в стаканчики набирала ґрунт. Ґрунт я набирала гарний, там перегной, гарно перепрівший, я вам покажу пізніше. Одну половину стаканчиків, одну половину я ось тут перекопую і буду робити таку теплу грядку для розсади помідорів.